Давай, заводи дракона. Так, свет есть, значит все. Сейчас буде пуск. Все, не тарабанить, хай забирають. Заеби. А выхлоп, конечно, четкий, мені вже нравится. А ну. А, понятно. Що, ще раз? Кстати, як відро з болтами. Тра-та-та-та-та-та-та. Та це ще гідрики не прокачались. Ну, вроді не сучить. Та воно зараз не чутно, воно гарчить. Ну все, якщо світ робить е- і стартер крутить, значить все буде в нас хорошо. Давай доставай щуп, масло провіримо.
Нікого його нема.
Та ти, блядь, пальця туди всунь, поняв? Як це нема? Іди сюди, вони поставили.
Поставили?
Конечно.
Ніхуя себе! Оце це технології.
Та ти що думав? Та які там там заглушка просто, там хуй не щуп є, блядь, ночував. Ну що, ага, есть? Ну все, масло уровень.
Мінімум, максимум.
Мінімум, максимум, все.
<laughs>
А, якщо через верх пре, значить, короче, все нормально, значить компресія є, да?
Значить, є, да.
Да. Якщо не пре, ну що, прогріваємо і дивимося, що у нас вийшло. Що там вийшло чи не вийшло. Це ми узнаємо тільки завтра. А от Юрчик уже запакував двігло вже на Панаму. Уже поставив даже помпу, поставив поршня, теплообменник, корпус масляного фильтра, блядь. Завтра головки кидаю и пиздец, полетели. А вот Юрчик уже головку вложив. Головочка уже на моторчику стоїть, на Панамеру. Маркировка C X T. Следующую. Мотор C X T Панамера дві тисячі вісімнадцятий год. Э, вот, значит, сейчас приїхали блокади. От одна сторона, от друга. Блокад, кстати, нікого немає. У нас вони колись були, але коли почалась війна, вони десь пропали. І мануали всі пропали. От ми зараз зібрали цей мотор, і у нас проблема. Ми не можемо виставити Г Р М. Метки. Юрчик, показуй, яка проблема.
От не совпадає.
А ми розпредвали не знімали. Ми просто їх не знімали вообще.
Тут не совпадає, тут совпадає.
А знаєш, що це? А як хтось ковиряв, да, вже?
Скорее всего, що тут хтось був, бачиш?
Да, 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 бачу, бачу. А тут заєбісь.
Оп!
От.
Тут стає, тут ні.
А тут не стає. Ну, стук був по цій головці. По лівій. Ну, неважно, ну все одно ж неправильно стоїть уже.
Да.
Значить, хто-то його що-то ремонтував. Блядь, ну мотор модний, мощний. Дивіться, яка турбіна, блядь. А, матюкатися ж нельзя в тіктокі. Все, більше не буду.
Короче, дивись, вже на, на медні болти, вже ти поняв, ро- розщедрилися. Ти що, блядь? Медь же дорога в Європі, поняв? То вони там все на желізне. Ну нічого, нам буква Ю, все хорошо, воюємо далі. Даже купили книжку, на Порше книжки не було. Потому що... А, так вони ще знають, що тут делають в цій книжці? Вони ще не показують, в якій степені зажаття коленвала. А книжка то Стаурега. Вот она. Набор фіксаторів. Стоїть кучу денег. І маркировка в нього вот така. три нуль T F S I, шістнадцятий год. Вот така от Audi, Volkswagen, два і дев'ять, оказывается, поняв T F S I? Ви считається два і дев'ять, а я кажу три. Найобую людей, получается, да? Угу. А це от мотор. Як вам турбіна, а? Кагло, конечно, пойдет. Сейчас вот этот мотор соединяется с цією коробкою, ставится демпферний маховик, ставиться цей моторчик на машину і запускається.